Ага, ще сфоткати було би.
Добрий день. На розгляд постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, освіти, культури та соціального захисту населення виносяться слідуючі питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Вишнівської сільської ради восьмого скликання Горайчук Тетяни Олександрівни. Про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період. Про перейменування сектору служба у справах дітей Вишнівської сільської ради. Про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Вишнівської сільської ради на 2025 рік. Про дострокове припинення повноважень старости Радехівського старостинського округу Вишнівської сільської ради. Читати ясно, що таке?
Мабуть, голосуємо за порядок денний.
За порядок денний.
Прошу голосувати за порядок денний.
Я сфоткаю.
Чи ми кажемо, чи руки підносимо?
Ні, руки піднімаємо. Дякую. Прочитаєш?
Кажи, кажи, кажи. Ви просто по питання по кожне. Голосуйте за кожне питання.
Ну.
Рішення про дострокове припинення повноважень депутата Вишнівської сільської ради восьмого скликання Горочук Тетяни Олександрівни. Читати це
Ні, ти можеш не читати, просто повідомляю, що
Прошу голосувати.
надійшла заява про дострокове припинення повноважень депутата і пропозиції ваші. Ну, тобто, так.
Задовольнити. Все, голосуємо. За.
Наступне питання про
Голосуємо. Говорить Шевчук.
Наступне питання про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період.
Просто називай кількість.
27 виданих розпоряджень, переважно більш про матеріальну допомогу для військовослужбовців, які призвані, для сім'ї загиблого, про закупівлю квітів з нагоди відкриття меморіальних дошок для вшанування. Всього 27 розпоряджень, виданих в міжсесійний період. Прошу підтримати, в кого є які пропозиції, прошу голосувати. Дякую. Наступне рішення про перейменування сектору служба у справах дітей Вишнівської сільської ради.
Я поясню, в чому, власне, справа. Це для того, щоб все-таки Наталія Іванівна була як окрема юридична особа без статусу, окремий відділ без статусу юридичної особи, але має мати свою печатку і свій бланк, офіційно видавати накази, тому що в обласному управлінні служби у справах дітей там чітко вимагається, щоб були накази, не розпорядження сільського голови, а вона після розпорядження сільського голови, на жаль, не може видавати розпорядження, бо вона є лише значить, сектором. І тому ми перейменовуємо на відділ, і відділ буде мати повноважень так, щоб здійснювати так, як воно належить.
Більше повноваження.
Тому що зараз на догляд дітей дуже велика увага, і вони там просто і органи прокуратури, і поліція, і ювенальна, і скрізь просто, ну, прохання, щоб було так, як належить. Тому
Більш самостійності надати.
так.
Все.
Да?
Нема
Більше повноважень трошки. Є пропозиції якісь?
перейменувати.
Прошу проголосувати. Наступне питання про рішення про дострокове припинення повноважень старости Радехівського старостинського округу Вишнівської сільської ради у зв'язку зі смертю.
Ну, тут зрозуміло. Значить, відповідно до положення про старосту, для того, щоб припинити дострокове повноваження, має рада орган, який надавав таке повноваження, і той же самий орган має припинити повноваження, тому так як каже положення, так і закон регламентує, тому
Прошу підтримати та голосувати. Дякую. Наступне рішення про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Вишнівської сільської ради на 2025 рік.
це виникла необхідність насамперед. Ми будемо розробляти порядок проведення конкурсу на автобус, бо пройшли зміни. На жаль, ми не маємо права їздити так, як не передбачає закон, тобто там конкурс, вся процедура, взагалі область буде з березня місяця відновлювати, і на Висоцький маршрут будуть конкурс оголошувати, тому, можливо, відпаде питання взагалі місцевого автобуса, але разом з тим, для того, що якщо ми в подальшому будемо планувати оголошувати конкурс, так як каже нам законодавство, безпосередньо закон про автомобільний транспорт, там до статті 7 внесли зміни, то ми маємо мати ще свій порядок, незважаючи навіть те, що це перевезення в межах територіальної громади, і це є регуляторний акт. Тому є необхідність внести зміни до того плану діяльності, який був затверджений у грудні. Слідуючий момент – це порядок видалення зелених насаджень за межами населених пунктів Вишнівської сільської ради, тому що масово йдуть порізки за межами населених пунктів, і поліцейські не вправі оштрафувати, оскільки немає відповідного порядку. Ми чекали, що буде від області, від району, ну, на жаль, немає, але це теж йде регуляторка, і нам треба ці зміни внести в попередній затверджений план, тому такі моменти.
Є пропозиція?
Змінити.
Прошу проголосувати. Всім дякую, питання вичерпані. Всім дякую, питання вичерпані.